У порядку денному сесії, у порядку денному зборів пропонується одне питання про відміну закону України про засади державної мовної політики, реєстраційний номер 9073. Прошу ухвалити рішення про затвердження порядку денної сесії Львівської обласної ради, Львівської міської ради та всеукраїнських зборів депутатів місцевих рад. Голосуємо підняттям руки. Лічильники обласної ради, міської ради оголошують результати голосування. Хто за те, що проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати підняттям руки. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановне товариство, 14 травня 2012 року голова фракції партії регіонів у Верховній Раді України Олександр Єфремов публічно заявив у засобах масової інформації про необхідність невідкладного розгляду на поточному пленарному засіданні парламенту законопроекту 9073 від 26.08.2011 року про засади державної мовної політики. Зазначений проект закону містить норми, відверто спрямовані на мовний розкол української нації та встановлення чіткого мовного поділу засобами державного примусу. Положення цього документа передбачають офіційне опублікування актів вищих органів державної влади українською та російською мовою водночас, встановлюють підґрунтя для двомовної діяльності, діловодства і документації органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також зобов'язують посадових осіб цих органів володіти недержавною мовою. Однак найбільш руйнівних змін правового регулювання у відповідності до змісту цього документа зазнала початкова та середня освіта. В усіх початкових та загальних середніх навчальних закладах встановлено обов'язковим вивчення так званої мови регіонального спілкування, а у державних і комунальних загальноосвітніх навчальних закладах з навчанням регіональними мовами. Вивченням предметів заплановано проводити виключно регіональними мовами, окрім власне предмету української мови та літератури. В аналогічному руслі цей законопроект регулює порядок застосування мов в усіх інших важливих сферах суспільства та держави. Слід наголосити, що пояснювальні записки до законопроекту ініціатори, народні депутати від фракції партії регіонів Колесніченко та Ківалов, відкрито зазначають, що за умови прийняття цього законопроекту російська мова стане регіональною в 13 адміністративно-територіальних одиницях України з наявних 27.
Силове протистояння, спровоковане образливим і дискримінаційним законопроектом Колесніченка-Ківалова, яке переросло в парламентську бійку 24 травня 2012 року, чітко продемонструвало, якими методами авторитарний режим планує здійснювати нову русифікацію України. Штучно, шляхом адміністративного примусу, режим намагається звузити сферу використання української мови, брутально перекреслити елементарні культурні і людські права українців, перетворити наш народ на гостей у власному домі. Водночас режим проводить політику жорстокого визиску народу, перерозподіляючи національне багатство на користь купки мільярдерів. Для відвертання уваги від нечуваного грабунку України режим намагається спровокувати протистояння між областями, планомірно перетворює українофобію на офіційну ідеологію держави. Глобальна мета режиму зрозуміла. Це соціальна, культурна і національна маргіналізація, перетворення нас, українців, на безправну, дискриміновану, стигматизовану, принижену і визискувану групу. Депутати місцевих рад вважають законодавчі ініціативи відповідних суб'єктів очевидним наступом на розвиток, забезпечення застосування та поглиблення відтворення української мови як єдиної державної та спробою до грубого порушення вимог статті 10 Конституції України щодо забезпечення всебічного розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя на всій території України. Враховуючи зазначене, з огляду на загрозу впровадження засобів штучного встановлення двомовності на території України, вимагаємо відмінити закон номер 9073 від 26.08.2011 про засади державної мовної політики як такого, що істотно суперечить вимогам Конституції України та несумісного з основами суверенітету держави. Вимагаємо від президента ветувати згаданий закон. Запрошую до обговорення. Запрошую до слова голову Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича.
Слава Україні! Шановне товариство, шановні колеги, депутати, вітаю вас від імені Івано-Франківської обласної ради, вітаю вас від Бандерівського краю, від краю Бандери, Ленкавського, Шухевича.
Від краю запеклої боротьби за те, щоб українці були українцями і мали власну державу. Не забуваємо, що нинішня держава – це не наша заслуга. Постання нинішньої держави – це заслуга наших попередників. І ми дуже любимо їх восхваляти, відносити до небес, але не завжди вміємо наслідувати них. Вони здобули для нас державу і її форму. Ми зобов'язані наповнити форму цієї держави сутністю, українською сутністю, тому що це вимога будь-якої європейської нації, які до сьогоднішнього часу побудували свою державу на власній землі, мати власну державу і забезпечити перспективу для розвитку своїй нації. Інформую вас, що сьогодні зранку о 8:30 годині Івано-Франківська обласна рада провела позачергову сесію тут з повним кворумом з 114 депутатів, присутні 59, вони повноважні приймати рішення. Ми на той момент закликали не приймати цього законопроекту. У цей момент, на жаль, ми змушені вже апелювати до того, щоб цей законопроект, який вже став законом, зліквідувати. Цинічна банда, яка хоче побудувати на українській землі комфортну для себе ще одну російську державу, топчеться по пам'яті наших батьків, дідів і топчеться по нашій гідності. Шановні колеги, я закликаю всіх вас. Сьогодні ніхто інший, як депутати органів місцевого самоврядування, є чи не єдиною фортецею, муром, цитаделю в обороні прав українства на українській землі мати право бути українцем. Ми покликані не тільки вирішувати соціально-економічні питання нашого краю, нашого району, нашого села, міста чи містечка, але ми покликані від імені всіх наших виборців, від імені всіх наших мешканців стояти на сторожі їхніх інтересів. І не тільки матеріальних, утилітарних, але інтересів нашої ідентичності, нашої духовності. Бо хто, окрім нас, може сказати від імені наших виборців, що вони хочуть на своїй Богом дарованій землі розмовляти українською мовою, читати українську історію, написану через призму українського, а не московського погляду, ходити до української церкви, шанувати українських героїв.
Це наше право і це наш обов'язок стояти на сторожі нашої ідентичності. Я зараз повторю те, що декілька днів тому назад говорив у Дем'яному Лазі, священному місці для всіх прикарпатців, місці, яке відоме по всій Україні і у всьому світі, місці жахливого морду українців, тільки за те, що вони хотіли бути самі собою, вони хотіли бути українцями. У тих могилах були знайдені останки і видатних борців за українську державність, таких як Гриць Голинський, легендарний сотник УСС, який зліквідував більшовицьке повстання в Дрогобичі проти Західноукраїнської Народної Республіки. Там були останки членів ОУН, але там були останки простих селян, простих міщан, українських інтелігентів. І це свідчать постоли, кептарики, інші залишки, які залишилися. Що їх єднало? Їх єднало всіх одне. І тих, хто провадив боротьбу організовану політичну в рядах ОУН, і тих, хто просто жив на своїй землі. Вони хотіли бути самі собою. Це Господом дароване право. Бо якщо Господь сотворив людину за власною подобою, то саме Господня воля нам жити на українській землі, нам належати до української нації, нам розмовляти українською мовою, нам шанувати своїх героїв, Бандеру, Шухевича, Коновальця. І той, хто посягає на наше Господом дароване право, чинить великий злочин не тільки супроти людських законів, супроти Господнього закону, і рано чи пізно він буде покараний. Але не можна чекати пасивно такої покари. Від кожного з нас залежить, будемо ми чи ні українцями, будемо чи ні господарями на своїй землі. Тому закликаю кожного колегу депутата на своєму місці бути форпостом українця. Закликаю кожного депутата будувати навколо себе українське середовище. І закликаю кожного на своєму місці творити, власне, фортецю захисту українського духу. Не тільки гарно говорити про героїв, не тільки гарно говорити про Україну, про українську мову, а конкретними діями захищати все українське. Не купляти московського товару, не слухати московську музику, виключати московські передачі, робити все можливе, щоб москаль на нашій землі почувався погано, якщо нині почувається погано українець. Тільки тоді кожна національна меншина на нашій землі зможе почувати себе добре, якщо українець зможе почувати себе добре. І навпаки, ніхто ніколи на нашій землі не буде мати спокою, комфорту, достатку, якщо українець на Господом дарованій українській землі не буде ще себе почувати господарем і не буде почувати такого комфорту. Закликаю всіх вас, шановні колеги, творити фортецю українського духу і боронити українську субстанцію на українській землі. Господь нам в цьому допоможе. Слава Україні!
Слава Україні! Смерть ворогам!
До слова запрошується пан Юрій Підлісний, депутат Львівської обласної ради від об'єднаної опозиції.
Слава Ісусу Христу! Щойно в парламенті банда зазіхнула на нашу Конституцію в обхід статті 10. Вони вирішили прийняти закон, який фактично вводить другу державну мову. Яке наше завдання після сьогоднішнього дня? 300 голосів ми повинні взяти на наступних парламентських виборах. Президент повинен бути підданий імпічменту. У його владі було це зупинити. Ми повинні кожне село, кожне місто дійти. Жодного голосу не повинно бути віддано цій владі, бо ця влада тимчасова. Навіть небеса сваряться з нею цією погодою. Ми повинні зробити усе, щоб виграла тільки об'єднана опозиція і свобода. Це є 7 політичних партій. Батьківщина, Фронт змін, Народний рух, наша народна самооборона, За Україну і Свобода. Жодного голосу тим, хто не об'єдналися. Слава Україні!